Сьогодні ми були на перевершеному ретриті «Достаток. Шлях до успіху і багатства». Дуже цікава подія, на якій ми взяли інтерв'ю у особливих жінок, які прийшли сюди, щоб завести знайомство, щоб провести час в ретриті та щоб більше об'єднатися в нашому українському суспільстві. Тому що все це влаштувала наша українка, дівчинка, чиї контакти ви можете побачити в посиланні нижче. Тож підписуйтесь, ставте нам лайки і до зустрічі в нових ефірах.
Мене звати Вікторія. Я займаюся спільнотами, організовую заходи, об'єдную жінок уже протягом 6 років. Я взагалі люблю тему спільнот, тому що саме спільнота – це той інструмент, який зараз допомагає об'єднуватися українцям за кордоном, в будь-якій точці світу. І це досить класно мати таку можливість спілкуватися зі своїми по всьому нашому континенту.
Така сонячна, яскрава, звідки приїхала?
Приїхала з Києва. Дуже довго в Києві з таких об'єднувала жінок, допомагала їм масштабуватися, розвиватися. І зараз приїхала в Барселону прекрасно теж об'єднувати наших жінок, тому що вони тут неймовірні.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішній захід, тому що щось весь час діється, там хтось фотографується, там дівчата спілкуються, бачила цей список, кучу-кучу цих всіх дій, які на сьогодні ви хочете вмістити в один день. Розкажи, будь ласка, детальніше, чи це можливо і що буде?
Сьогодні у нас жіночий ретрит, ми його назвали «Достаток і шлях до фінансової свободи», тому що саме через фінанси, через достаток люди можуть реалізовувати все, що вони хочуть. І у нас сьогодні таке максимальне пропрацювання глибинної бізнесового шляху, як дійти до реалізації і як знайти себе в новій країні і як на цьому заробляти. Тому у нас насичена програма, у нас дуже яскрава сьогодні програма. Дійсно багато у нас майстрів, багато напрямків, і фотосесія, і ігри, і майстер-класи, і мастермайнди, тому що я люблю, коли все масштабно, коли в нас багато всяких пропрацювань і кожен отримує те, що він хоче на максимум.
А як ти сама відпочиваєш?
Відпочиваю я зазвичай без людей. Я такий нетворкер, який завжди об'єднує людей, але я кайфую просто бути наодинці з морем, з природою, з парком. У мене такі періоди тиші, коли я можу максимально стратегічно розібратися, що далі робити, як далі робити. І саме в такі періоди перезагрузки я можу віддавати іншим на максимум.
А чи можеш дати якісь поради сучасним дівчатам?
Ту пораду, яку я даю всім, і це моя основна така професія, це створюйте свої ком'юніті, об'єднуйте навколо себе людей. Тому що коли навколо вас є люди, ви взагалі відчуваєте себе своїм в будь-якому місці, в будь-якій країні. Коли у вас є однодумці, які з вами на одній хвилі, які розуміють, що вони можуть все, тому що є рядом люди, які підтримують і які йдуть в тому ж напрямку.
Мене звати Ірина Галюк, я за освітою лікар. 17 років працювала в медицині, а потім 13 років в косметології. Живу і працюю в Барселоні 2,5 роки.
У вас є якісь очікування від сьогоднішнього дня?
Ну, чесно говорячи, я не знаю, що там буде далі. Мені цікаво подивитися, тому що я сама займаюся своїм особистим розвитком, і мені завжди цікаво подивитися погляди людей з іншого боку на це все. Можливо, вони не так дивляться, як я, <laughs> на особистий розвиток, тому мені дійсно цікаво.
Вам подобається Іспанія в цілому? І що порадити тим, хто сюди приїжджає?
Так, мені дуже подобається Іспанія, мені подобається природа, клімат, море. Барселона має і море, і гори, це взагалі чудово. В багатьох місцях в Іспанії я не була, деяких, і дійсно Іспанія прекрасна. Чи варто сюди їхати? Особиста справа кожного. В кожного, мабуть, своя країна, яка їм сподобається. Мені Іспанія подобається.
А можна таку пораду від лікаря, як саме відпочивати в такий тривожний час?
Ну, в цьому допоможе якраз свій особистий розвиток. Тому що, звичайно, це все, що відбувається взагалі в Україні і в світі, не дає бути спокійному, та? Воно викликає тривогу. Але парадокс в тому, що якраз треба навчитися цього спокою внутрішнього. Взовні треба бути активному, все робити, що потрібно, а внутрішньо не переживати. І тоді все відбувається так, як ти хочеш.
Мені здається, в таких умовах, коли можна поспілкуватися з людьми, хто тебе дійсно розуміє, теж якесь таке лікування і відпочинок відбувається. То ви б порадили жінкам приходити на такі ретрити, на такі якісь заходи і спілкуватися? Чи краще все ж таки якось відпочити на морі або вдома посидіти, що краще робити?
Ну, кожен собі сам вибирає, це по внутрішньому відчуттю. Якщо людина себе шукає, якщо вона шукає відповіді на запитання, то, звичайно, треба приходити. І кожен знайде відповіді в своєму місці. А можливо, дівчатка будуть організовувати і далі такі ретрити. І я думаю, що варто приходити завжди, якщо ти себе шукаєш. І не, як вам сказати, не сумувати, якщо цей ретрит не допоміг, значить інший допоможе, але сидіти точно не потрібно.
Доброго дня, мене звати Наталія, я з України. Зараз у Барселоні я гостюю, в гостях у подруги. Дуже мені подобається Барселона, <laughs> дуже гарно. Ну, надіюся, ще сюди повернутися.
А що ви очікуєте від сьогоднішнього ретриту? І з якими взагалі прийшли питаннями?
Ну, на сьогоднішній ретрит у мене питання, і не тільки на ретрит. У мене зараз таке йде обнулення, і в мене йде новий етап в житті, своя реалізація. Я хочу знайти себе, своє покликання і, ну, знайти себе в цьому світі, якусь нову свою сферу, і от я в пошуках.
А чи подобається вам Іспанія? Що можете сказати для тих людей, хто тільки сюди приїжджає?
Ну, я скажу так, я сюди не хотіла їхати, я тут випадково, навіть проїздом будемо говорити. І в мене був супротив, не знаю чому, але тут тиждень, я вже, мабуть, трошки навіть і більше, ну, такі нові осознання. Сюди можна просто приїхати. Ну, от те, що я шукала, от в мене десь якби вже йде один крок, я вже себе відкриваю, знаходжу себе. І мені здається, що Іспанія – це саме та країна, в якій я починаю рухатися десь, ну, якесь роз'яснення, якесь таке, от як в тумані, а зараз от якесь роз'яснення з'являється.
Кажуть, що Іспанія – це країна свободи, тож я думаю, сьогоднішній ретрит не випадково саме тут. Вам подобається взагалі цей сьогоднішній проект і в цілому, що відбувається?
Проект дуже подобається, тому що я спікерів знаю, ну, з одним спікером я працювала над цією темою, і дуже багато вона мені підсвічує всього, і навіть уже почало на ретриті, уже зараз підсвічується. І тому я думаю, що от в мене буде от точка вже та, ну, я прийду вже до себе, вже, от я думаю, вийду в кінці дня, в кінці ретриту, от я вже буду точно знати, що моє і куди мені двигатися далі.
Маєте фотосесію таку?
Вперше.
Не скажеш. Чи вам подобається, як відчуття?
Чудові відчуття.
Мене звати Наталія. У Іспанію приїхала відносно нещодавно, десь майже рік буде у серпні. У серпні буде рік. І зараз я знаходжусь у пошуці себе, я би так сказала, тому що відбулися деякі зміни. Я дуже довгий час працювала у корпорації, але зараз хочеться знайти щось більш змістовне, можливо, щось, що буде приносити задоволення і також користь.
А як до вас можна звертатись?
Наталія. Наталія.
Наталя, скажіть, будь ласка, а чи важко в Іспанії взагалі знаходити знайомства, нових людей, спілкування?
Мені здається, залежить від людини, від того, наскільки ти готовий говорити так якимось можливостям, які з'являються. В принципі, ні, це інтернаціональне місто. Якщо ти говориш англійською, взагалі немає проблем. Тому просто, певно, потрібно бути більш активним для того, щоб знайомитись.
А чи є у вас якісь очікування від сьогоднішнього заходу, ретриту нашого і в цілому сьогоднішнього дня?
Так, звичайно, очікування є. Хотілося б познайомитись ближче з дівчатами, також, можливо, знайти для себе якісь відкриття і почути себе.
А що значить почути себе для вас?
Для мене це означає відволіктися від стороннього шуму і нарешті, можливо, зрозуміти, що саме я хочу робити.
Захід тільки розпочався, але я вже бачу, що багато таких купок створилося людей, хто спілкується, дуже посміхаються. Тобто, я так розумію, на такому просторі це дуже швидко знайти таких світлих людей, хто готовий спілкуватися, але треба приходити, так, на такі.
Так, звичайно, важливо, мені здається, бути відвертим і бути собою. І будеш тоді притягувати до себе людей, які схожі. І це такий секрет, напевно, успіху.
Мене звати Інна, я із города Дніпр.
Ми майже земляки, я з Кривого Рогу, тому <laughs> розумію. А скажіть, будь ласка, як давно ви в Іспанії і як знайомства тут знаходите нові, тому що це, кажуть, не дуже просто зробити тут.
Находжусь я 2 года, зустрічаємось з подругами на нетворкінгі. Дуже-дуже много спілкуємось, у нас дуже большая компанія і радію кожній зустрічі.
Ви можете порадити жінкам ходити на нетворкінги, так?
Дуже, да, це дуже надо.
Це допомагає об'єднуватися, вважаю. А скажіть, будь ласка, а чи додає це якихось сил та свободи в душі своїй?
Уверенности.
А чи можете порадити щось для тих, хто приїжджає в Іспанію?
Приезжайте и радуйтесь жизни.
Мене звати Світлана, я з міста Одеси, живу тут 2 роки і працюю фотографом. Буду дуже рада запросити всіх на зйомку. Для глядачів каналу буде знижка по промокоду СВЄТІК. Що ще я можу сказати?
Ну, підписуйтесь на наш канал, пишіть Світлані, там будуть внизу всі силочки. Світік промокод, так, на знижечку. Дуже класно. Фотосесії, Іспанія – це найкраще місце, мені здається, і найфотогенічніше для цього. А чи багато взагалі емоцій ви отримуєте щодня тут? Чи все ж таки такі ретрити допомагають більше їх?
І дуже багато емоцій отримую. І справді, Барселона, от як ви сказали, вона дуже фотогенічна. Тут фотосесії проводити це мрія. Це була моя мрія ще до повномасштабного вторгнення. Я мріяла тут жити, і ну так вийшло, що от зараз я маю таку змогу. І насправді такі ретріти, вони дуже підтримують. По-перше, це ком'юніті, це нові знайомства, це спілкування. Нам це дуже необхідно тут зараз бути серед своїх, тому що це якось ну, підтримує морально прям дуже гарно. І ті фотосесії в мене 99, мабуть, відсотків це українці наші. Тому це теж ну, так надихає і підтримує, бо ти маєш з ким поспілкуватися. Це дуже класно.
А де саме ви шукаєте своїх клієнтів?
В Здебільшого в інтернеті це реклама Facebook, Instagram, таргетована. І я бачу, як просто люди знаходять по пошуку в Instagram фотограф Барселона. І так от пишуть, і я вже відправляю всі деталі, прайси, і далі ми спілкуємося вже про всю зйомку.
Мене звати Ірина Пунчак. Я приїхала із Києва до Барселони працювати з людьми. Я наставник, ментор і провідник хроніки Акаші. Працюю з людьми для того, щоб наповнювати новими сенсами, для того, щоб відкривати всі внутрішні потенціали, щоб наші українські жінки проявлялися в цьому світі так, щоб він трансформувався і еволюціонував.
Як цікаво. Розкажіть, будь ласка, як до вас потрапити детальніше про свої ретрити.
Я працюю, в мене є свій ретритний центр під Києвом, але я зараз, він працює, там проходять багато різних заходів, з різними майстрами взаємодію. Але зараз я подорожую по Європі для того, щоб усилювати жінок, які вже для себе взяли намір розвиватися не тільки в матеріальному плані, тому що в нас зараз такий час, коли наш внутрішній світ, він проявляється тільки в такому точки зборки, да? Тобто в такому стані, коли і внутрі, і зовнішнє все гармонійно. І для цього я працюю як майстер вже багато років. В мене досвід, великий досвід в бізнесі. Перша половина мого життя був великий досвід в місті Одеса. В мене був рекламно-інформаційний бізнес. Я випускала свій журнал ДНК. Я досліджую многомірне ДНК на зараз. <laughs> Раніше я досліджувала ДНК з точки зору соціальних відносин, людини, все, що ми робимо для цього світу корисного. А на зараз я досліджую те, що внутрі нас. Тому що наше многомірне, багатомірне ДНК вже розпакувалося. Ми почали себе сприймати як таку многомірну особистість, в якій багато потенціалів, які ще сплять. От я пробуджую ці потенціали. Планую в жовтні провести в Монсеррат в горах, провести ретрит для жінок, які планують відкрити свої материнські таланти, чи мають наміри розпакувати свої жіночі гормональні процеси, тому що зараз такий етап іде, коли діти приходять до світу дуже високовібраційні, і жінка повинна бути готова до прийняття нового життя. Мені прийшла така інформація, оскільки я провідник, я роблю все, що мені приходить. <laughs> Я не придумую з голови, я все це роблю на свого серця, своїх відчуттів для того, щоб бути корисною, тому що це моя місія. Я еволюціонер як душа, скажімо так. Як людина, я розвинута особистість, яка вміє і гроші заробляти, і духовно розвиватися, щоб був баланс. Тому я приглашаю, запрошую всіх, хто дивиться зараз цей канал, пишіть таке кодове слово «Щаслива жінка». Ви будете мати особисті условия, я не знаю, як українською слово, підкажіть мені, будь ласка.
Будуть особисті умови для наших глядачів каналу. За промокодом «Щаслива жінка» ви отримаєте.
Да, ви отримаєте ще дополнительно к всьому, що ми будемо робити, мою особисту консультацію, тому що на ретриті буде все. Але як провідник Акаші я можу знайти першу причину любого блоку, любої структури, яка на зараз не активована. І це дуже важливо. Тому я дуже відкрита для всіх. Дякую за те, що по всьому світі ми можемо спілкуватися за допомогою талановитим людям, в тому числі. Я от дякую засновнику цього каналу персонально. <laughs> От, тому що це дуже важливо обмінюватися. Це такий енергообмін, це не тільки інформаційний обмін, да? Це енергообмін нашими відчуттями, нашим досвідом. Він для нас всіх новий. Життя у всіх змінилося, у когось на краще, у когось ще ні, у когось ще хто ще проживає свої етапи. Я повезу багато сонця в Україну, щоб там допомагати своїм настроєм людям, з якими я працюю. От, тому всіх обіймаю, всіх представників нашого світу по всьому світу.
Знаю, що ви власниця цього чарівного авто. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Добрий день. Мене звати Ліля. Так, я власниця цього гарненького червоного кабріолету. Його звати Жорік. І він запрошує всіх бажаючих приєднатися до наших подорожей по Каталонії. Ми їздимо по найгарніших пляжах, по найгарніших бухтах, всі відомі місця, музей Фігересу, устричні ферми, в горах різноманітні локації. Дуже-дуже любимо подорожувати з ним і всіх запрошуємо також до нас приєднуватися. Дякую.
А якби я була моделькою і хотіла влаштувати фотосесію, можу звернутися до вас?
Так, звичайно, можна і фотографуватися, замовити під фотосесії. Також є у мене фотограф знайомий, також можете дзвонити. Координати залишимо десь у посиланні, так? І по промокоду, так, це називається? По промокоду Жорік, його Жорік звати, для українців, ну і для всіх, хто скаже цей промокод, буде знижка.